У цій квартирі протікає стеля, запах плісняви та сирість. Діти від цього задихаються. Комунальники звернення мешканців ніби не помічають і дах не ремонтують. Люди звернулись на гарячу лінію народного контролю. Пані Людмила хвилюється за здоров'я своєї сім'ї. Дірявий дах вже роками ніхто не ремонтує. Послуги, які надає місцеве ЛКП, жінку не влаштовують. Вона комунальникам не вірить, тому й платити за їх роботи відмовилася, розповідає жінка.
Так як вони пообіцяли мені зробити, не зробили, я не буду оплачувати. Дах тече постійно. Це по-перше, по-друге, я задихаюся, як переходжу в цю частину квартири. Я задихаюся, мене сирість, і я зразу задихаюся. От зараз снігова або дощ буде, погода почне топитися і все мокре. У мене тут в обої було, я просто доторкнулася, вони відвалилися.
У місцевому ЛКП журналістам народного контролю кажуть, у мешканців цієї квартири борг, тому, мовляв, і ремонтувати вони нічого не будуть.
Оплатити заборгованість за утримання будинку, прибудинкової території та холодного водопостачання. Після того ми можемо приступати до будь-яких робіт над її квартирою на покрівлі. Достатньо поточного ремонту при сприятливих погодних умовах. Такий ремонт робиться за 2 дні.
Юрист народного контролю розповідає, у ЛКП змушені надавати комунальні послуги всьому будинку.
Проходило, це було приблизно 10 років.
Якщо вони робити цього не будуть, працівники порушать закон.
Перейшли ваша передача? Гідності. Відповідальність за утримання несе ЛКП. Не може бути й мови про не надання якихось послуг чи не здійснення будь-яких ремонтних робіт в зв'язку з тим, що один з мешканців чи одна сім'я не сплачує, тому що це може потягнути за собою потім наслідки, протече п'ятий поверх, замочиться четвертий, які платять, і третій, і так далі.
Тепер пані Людмила шукатиме правди в суді. Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.